Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. E A F C майже стукає в наші двері, залишилося менше двох тижнів до релізу гри серед тих, хто купував за передзамовленням, так само як це робив я. Тож настав час для того, щоб відкрити нову рубрику підготовки до нового сезону E A F C двадцять чотири. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як саме витратити ваші чотири тисячі шістсот FIFA поінтів, які ви отримаєте за купівлю гри по передзамовленню. Але це тільки початок, в мене є багато про що вам розповісти, а саме як стартувати гру з Web Application, як сколотити свій перший бюджет, які поради я можу вам дати, використовуючи свій досвід минулих FIFA. Але я хочу точно бути впевнений, що вам це цікаво, тож обов'язково напишіть мені про це в коментарях і підтримайте це відео лайком, це той зворотній зв'язок, який ви можете мені організувати. Також, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатися, сподіваюсь, тут буде скоро дуже багато цікавого саме з E A F C двадцять чотири. Ну а ми будемо переходити до сьогоднішнього відео і давайте по порядку. Ті, хто оформлювали передзамовлення, то ви отримуєте за своє передзамовлення в якості бонуса чотири тисячі шістсот FIFA Points. Це було прописано в умовах від E A, і так вони роблять кожного року. І а, ви отримуєте ці FIFA поінти саме в той день, коли а, вам буде відкритий доступ до гри, до консольної версії, не до браузерної. Тобто, якщо ви оформили передзамовлення, за яким вам гарантується доступ до гри двадцять другого вересня, тобто ранній доступ на сім днів, то ви саме в цей день зможете отримати свої FIFA поінти і витратити їх. Якщо ж ви купували гру трошки пізніше і отримуєте доступ разом з більшістю ком'юніті двадцять дев'ятого вересня, то саме в цей день ви отримуєте свої FIFA поінти. Які у вас є варіанти для того, щоб витратити ці FIFA поінти і коли це краще робити? Давайте розпочнемо з варіантів. Для того нам потрібно перейти до магазину, і тут у нас є в розділі Browse класичні золоті паки і пак за сім тисяч п'ятсот монет. Це саме той пак, який доступний нам під час виходу гри. Якщо ви не знали, то промо-паки там за п'ятдесят тисяч монет, за двадцять п'ять, меганабори і все таке інше, вони додаються в гру вже пізніше, з виходом перших промо-команд, або, можливо, під якусь там вікенд-лігу. На старті гри буде доступний тільки оцей пак, який ви можете купити за FIFA Points. В будь-якому випадку так було всі роки до цього, я не думаю, що її щось змінять. Коштує він сто п'ятдесят FIFA Points або сім тисяч п'ятсот монет. Тобто, якщо у вас чотири тисячі шістсот FIFA Points, ви зможете купити собі тридцять таких паків. Це в нас перша опція, і особисто я буду користуватися саме нею, тому що таким чином я зможу отримати свій якийсь стартовий капітал, ну або додаток до стартового капіталу, який я зароблю вже допоки буде працювати web app і не буде доступу до консолі. Минулого року, я пам'ятаю, я зловив з одного такого паку Жюля Кюнде, продав його миттєво за сорок тисяч монет, і це був шалений буст до мого бюджету. Тобто, якщо ви хочете отримати швидкі гроші для того, щоб трейдити, то моя порада обирати саме цей варіант і миттєво продавати гравців. Рухаємось далі, який в нас є ще варіант. Це гра у драфти. І він підходить тим, хто, ну, трошки, напевно, краще за середній рівень грає в цю гру, тому що ви маєте розуміти, грати драфти зараз і грати драфти на початку гри – це трошки інше, тому що на початку виходу гри у драфти переважно заходять саме ті люди, які впевнені в своєму рівні, тому що таким чином вони можуть, ну, покращити свій клуб, отримавши крутезні паки. Один драфт коштує триста FIFA поінтів, або ви можете отримати за чотири тисячі шістсот FIFA points п'ятнадцять таких драфтів. І тут є дилема. Якщо ви виграєте от бодай один матч у драфтах онлайн, то ви отримаєте три отакі паки. Ну, можливо, не завжди саме такі, але ви отримаєте той самий пак за сімсот п'ятдесят монет. Плюс ви отримаєте золотий пак і срібний пак. Тобто паків більше, і тут не треба нехтувати цим срібним паком або звичайним золотим. На старті гри будь-яка срібна картка може коштувати шалені гроші. Бронзова картка, якщо вона під С Б Ч підходить, так само. Навіть золоті нерарні картки, якщо вони підходять для збірки умовних С Б Ч, гібриду ліг або націй, будуть коштувати на старті гри багато монет. Тож, якщо ви вмієте непогано грати і якщо вам не потрібні саме миттєві гроші, то я думаю, що варіант з драфтами для вас. Вигравши драфт, ви можете отримати пак за п'ятдесят тисяч. Я не пам'ятаю, чи є там пак за сто ка, але за п'ятдесят ка точно є. Тобто ви зможете конвертувати свій час, погратися трошки, плюс ви монети будете якісь отримувати за зіграні матчі і отримати кращі паки. Для кого підходить цей варіант? Ну, по-перше, ви не поспішаєте збудувати свій стартовий бюджет. Вам це не потрібно. Ви гравець, який хоче трошки пофанитись, подивитись на геймплей, пограти за якісь картки, протестувати їх, перш ніж купляти собі в склад у Вікенд Лігу, і отримати трошки паків. Тоді цей варіант сто відсотків вам підходить. Чому він особисто мені не підходить, я вже сказав, мені потрібні миттєві гроші задля того, щоб будувати свій стартовий бюджет. Але ви можете вирішувати самі. Тут треба розуміти, що основний ресурс, який вас потребує, це час. Тобто вам потрібно буде зіграти ці матчі, порахуйте самі, скільки на п'ятнадцять драфтів у вас піде цього часу, тоді як паки ви відкриєте миттєво.
І є ще один цікавий момент, про який, ну, не так часто говорять, але він існує. Це в нас драфти single player, тобто з комп'ютером. Тут також вхід коштує триста FIFA поінтів, тобто ви можете отримати ті самі п'ятнадцять фішок жетонів драфту, але тут нагороди гірші, ніж в онлайн-драфтах. Я не знаю, які саме будуть зараз, але я знайшов інформацію стосовно того, як це працювало в FIFA двадцять три. Так от, якщо ви виграєте весь цей драфт на початковому рівні, то в еквіваленті до ваших FIFA Point ви отримуєте паків на шість тисяч вісімсот FIFA Points. Тобто там буде оцей пак за сімсот п'ятдесят монет і ще якісь інші паки, вони будуть дешеві, тому що це гра з комп'ютером, але тим не менш ви зможете отримати більше, ніж просто виграючи один рівень драфту в онлайн-матчах. Плюс це гарантовані додаткові монети за просто кожен матч зіграний із комп'ютером. Плюс треба дивитись, як воно вже буде при релізі, можливо, за професіонал рівень або за якийсь там World Class, там будуть і кращі паки. Тобто, якщо ви плануєте грати драфти і вам не принципово грати саме онлайн, ви хочете максимізувати свої нагороди, я б вам радив зіграти один драфт з комп'ютером і один драфт онлайн і перевірити, де які нагороди дають. Або чекайте на новини про це в Твіттері, або, можливо, в моєму телеграм-каналі, який перетворюється потрошки в якусь таку інформаційну платформу з FIFA, і наразі E A F C двадцять чотири. Можете приєднатись до нього по посиланню, яке ви бачите в описі під цим відео, або по кю ар коду. Тож, у вас буде можливість обирати між драфтами, які саме грати, і я вам раджу не поспішати, якщо у вас нема бажання прямо тут і зараз витратити свої FIFA поінти. Тому що якщо воно у вас є, скоріш за все, ви підете і купите паки так само, як це зроблю я. Далі, давайте поговоримо стисло, що робити з тим дропом, який ви з паків отримаєте. Знову ж таки, якщо ви не плануєте трейдити, якщо ви не плануєте максимально нарощувати свій бюджет, то якщо вам випаде якась цікава картка, або грабельна картка, або хтось претендент на мету, не знаю, умовний Дарвін Нуньєс вам випаде, або Малін з Борусії, тобто ті картки, за які люди будуть грати в першій вікенд-лігі, то я б вам радив не продавати їх, а притримати, тому що з досвіду минулих років, коли вже всі люди отримують доступ до гри, то ціна на мета-картки, вона починає пропорційно просто рухатись догори, і вона набирає свого піку під першу, можливо, під другу вікенд-лігу, можливо, навіть до першої промо-команди, де вже будуть якісь конкуренти, і, відповідно, золоті рарні картки будуть падати в ціні. Але у вас буде якийсь час для того, щоб ваша картка набрала в ціні. Не треба її скидати просто так, якщо ви не знаєте, що з цими монетами робити. Тож, прибережіться, притримайте. Те ж саме стосується стилі зіграності. Якщо ви зловите тінь або хантер і побачите, що вони в момент релізу гри коштують там тисячу, півтори тисячі монет, можете притримати. Під вікенд лігу воно точно буде коштувати більше.
Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати це коротеньке відео. Перше в подібній серії. Повторюсь, якщо хочете побачити друге, третє, четверте, давайте з вас підтримка, лайк під каву, коментар під каву, з мене для вас актуальний контент. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково задайте мені їх в коментарях або в Телеграмі, або в нашому Діскорді. На сьогодні будемо закінчувати. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.